Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні хочу зробити невеликий майстер-клас по в'язанню снуда. Невеликого, цікавенького такого снуда. Я в'язатиму з пряжі gründl. В п'ятдесяти грамах двісті десять метрів, склад шкарпетковий, сімдесят п'ять супервош відсотків і двадцять п'ять поліамід. В'язатиму в два складення. Спиці я взяла для цього кругові, я в основному круговими спицями в'яжу, але можна брати звичайні рівні спиці і в'язати як зручно. Отже, набираю звичайним способом вісімдесят петель. Кількість петель а, може бути різною, хтось із товстішої, хтось з тоншої, можливо, а, пряжі буде в'язати. Я буду набирати кількість петель, яка кратна двом. Бо в мене буде візерунок, який потребує парної кількості петель. Так. Візерунок, до речі, на рахунок візерунка, можна в'язати, який вам хочеться. Це може бути хусткова в'язка, може бути візерунок рис. Уявімо, що це мої вісімдесят петель, так? А сюди підійде будь-який двосторонній візерунок. Отже, кромкова петелька знімається, далі пров'язую так. Дві петельки лицеві, дві петельки виворітні. Дві лицеві, дві виворітні і так через. Другий ряд я буду пров'язувати по візерунку, який бачу. Перша кромкова знімається, як звичайно, далі дві виворітні петельки, дві лицеві. І так до кінця рядочка. Третій ряд тепер міняю. Там, де були виворітні, я пров'язую дві лицевих. Там, де були лицеві, я тепер пров'язую дві петельки виворітні, і тепер я міняю. Тобто візерунок у мене дві петлі, два ряди. Де виворітні, там лицеві пров'язую. І так до кінця ряду. Зараз я зміряю квадрат, який у мене вийшов. Отже, в ширину тридцять шість і в висоту в мене вийшло Також тридцять шість сантиметрів. Тепер мені потрібно скласти конвертик. В мене є тут вузлики, де закінчувалася ниточка, це все буде поховане, не страшно. Так, складаю ось таким чином. Приблизно ось тут, щоб було сантиметрів вісім-десять. І потрібно тут зробити шовчик. Неважливо як, чи це буде гачечком з'єднати ці два е, кутики, чи голочкою, кому як зручно, так і робимо. Я це з'єднаю за допомогою гачка. Все готово. Зв'язано. Має ось такий вигляд. Треба поховати ниточки, випрати, тут дещо підправити, і наш снуд готовий.
І давайте я вам продемонструю, як це. Я кінчики поховала, але ще не прала виріб.
Так, після прання він буде м'якенький. Ну, як бачите, його більшим не потрібно було в'язати, бо отут все терчатиме, це буде отак, мені так не треба. Це точно, мені не тільки треба краса, мені треба ще й практичність, щоб це було тепленько. Ось, і все, тут шийка буде закрита, буде все досить тепло. В дві ниточки в'язано, можна ще якусь прикрасу придумати.
Я зустрічала опис,
Я буду без прикраси де потрібно в'язати в ширину тридцять сантиметрів, висота повинна бути біля п'ятдесяти сантиметрів. Але я, як вже сказала вище, я відмовилася від цього розміру, і я зв'язала тридцять шість на тридцять шість, такий квадрат. Не прямокутники, ну, як бачите, все вийшло. У кого хто крупніший, в кого шия товстенька, то, звичайно, можна і більше. Мені більше не потрібно, мене ось так цілком влаштовує. Так що це такі мої розрахунки.